Їх поєдинку із того, що швиденько зі складами ознайомимося. OnlyFans Team, кіпер зі старту Євгеній Мурейко, третій номер, другий страж під номером тридцять п'ять. Каменін із кутового. Першим дотиком гол! Класна комбінація від OnlyFans Team, друзі, із кутового. Роман Чумаченко в один дотик здорово виглядає. Для Кепа грає Сергій Отверченко, Сергій Аністратенко, даруйте. І зараз уже для Отверченка. Той пробиває з флангу правого, друзі. Чумаченко, удар низом, Щоголєв. Чумаченко. Проходить пас. Ярослав Пугач повертає номеру сім. Чумаченко з правої Ярослав Пугач. Залишається між номінальних господарів. Хоровець, по ньому активно Погорєлов. Жовта картка Хоровцю. Забирає він з собою на газон Голдмайна. Каменін. Грає ліворуч. Чумаченко. Доводиться виходити. Але м'яч у грі. Зараз момент Голдмайну. Голдмайн, Голдмайн. Гол. Проводять підопічні Олександра Андрієва, друзі, рівно за хвилину до завершення перепитої першої половини зустрічі. І невдовзі підемо на перерву. Зараз Микола Поляков перехопив і вже повз двох пройшов. Зінченко м'яча підхоплює, тут же розпоряджається праворуч. Артем Кондратенко. Кондратенко ближній кут. На... Поляков. Погорєлов лівіше, передача не прийшла до штрафної зони на Дениса Зінченка. Сам на чужій половині Ярослав Пугач, є удар від нього в площу нового вихру. Від бодай однієї із команд. Вже по ходу другої половини зустрічі.
Господарів було записано. Каминін, ще один аут від нього. Горовець першим дотиком. Реагує Щоголєв. Задуманий стандарт аут від OnlyFans Team. Каминін йде на Костянтина. Пугач пробиває. А, Ністратенко. Скидає партнерові Роман Чумаченко. Тут Медведєв втратив на власній і Каминін підчистив за партнером після тієї втрати. OnlyFans Team вибігає. Чумаченко віч-на-віч. Гол. Роман Чумаченко. тридцять п'ята хвилина. До асисту. Максим Каминін. Відсилає м'яча саме йому головою грає Поляков. Підбір у центральному колі за Романом Чумаченком. Постелився у підкаті суперник. І підхоплює Костянтин Пугач, він назад. Чумаченко. В нього ще один момент. Удар з лівої. Гол. Роман Чумаченко дуже спокійно вирішує віч-навіч на тридцять восьмій хвилині. Дубль від Поляков. Поляков прокинув. Кондратенко підійняв м'яча і Погорєлов скинув головою. Високо вистрибнув і скинув. Атака продовжується. п'ятнадцять секунд. Кондратенко. Простріл. Момент, гол забиває Голдмайн. Доведено до другого взяття воріт, друзі. І лише дванадцять секунд залишається ще ігрового часу. Секунд залишається ще ігрового часу. Рахунок все три два. OnlyFans Team, Goldmine. Максим Погорєлов.